Ось так. А зараз ми знову зустрічаємося з Іваном Опанасовичем Післарієм і продовжимо розмову на тему виділення бабинської культури доби бронзи. Іван Опанасович нам трошки розповість про конференцію тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, яка відбулася в місті Києві навесні. Будь ласка, Іван Опанасович, розкажіть.
Навесні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, після е, мого виступу на вченій раді наукового філіалу Академії наук у Донецьку, де, на жаль, не було наших колег-археологів, е, я приїхав до Києва і у залі бібліотеки Інституту археології Академії наук України відбулось засідання відділу доби бронзи, енеоліту доби бронзи, на якому були присутні Телегін, Березанська, Шарафутдінова, Отрощенко і багато інших спеціалістів.
Це на Грушевського.
Викликало загальний інтерес саме моє повідомлення про те, що вдалося виділити критерії для характеризування поховань культури багатоваликової кераміки. Коли я розказав, що аналізуючи дані Василя Олексійовича Городцова і ті нові дані, які ми одержали під час розкопок у Олександрівці, в Лисичанському нафтоперегонному заводі, а також в Трьохізбенці, ми сказали, що вдалася можливість і наша спроба проаналізувати і дійти висновку, що Городцов змішав дві групи поховань, але був дуже близький до е, відкриття цих, е, скажімо, таємничих багатоваликовців або бабинців. Чому? Для поховань е, бабинської культури е, з'ясувалося, що характерна західна орієнтація, положення кістяка на спині з розворотом на лівий або правий бік, одна рука зігнута у лікті під кутом дев'яносто градусів, а друга протягнена вздовж тулуба, як це дуже часто буває в похованнях катакомбної культури.
Так от ці поховання не, майже ніколи не супроводжуються глиняним посудом. Ще раніше в нас виникла гіпотеза, що відсутність глиняного посуду – це дуже важлива характеристика, щодо якої ми навіть дискутували із Станіславом Никифоровичем Братченко, який казав, що це за ознака відсутність кераміки. Я сказав, ні, ознака звучить інакше. Ознака звучить присутність кераміки цілих глиняних посудів у похованні, які мають дві можливі позиції. Або є, або нема. І це вже є ознака. Якщо з цим він погодився, то він все рівно мені натякав на те, що все ж таки, які я маю підоснови для того, щоб стверджувати, що це культура багатоваликової кераміки. І от е, нібито е, на підтвердження думки, про яку говорив Станіслав Нікіфорович, у Трьохізбенці, у поховання в зрубі, дерев'яному зрубі, де похований був е, положений головою на захід, разом з ним було знайдено маленьку глиняну посудинку, а біля ніг була знайдена жаровня з вугільцями. Це був уламок посуду з багатоваликовим орнаментом, коли не лишалося жодних вже
Сумнівів.
сумнівів щодо відношення цих зрубів до культури багатопружкової кераміки. Виявилося також, що деякі поховання, досліджені і Городцовим, і нами, супроводжувалися маленькими фрагментами культури кераміки, багатоваликової кераміки. Все це дало нам можливість відділити одну частину культури багатоваликової кераміки від тих, які є зрубні. Так от виявилося, що для зрубів так званих, бо вони не є фактично зрубами, а виявилися рамами, де дуже добре було прослідковано кути з'єднання цих рам, і вони були вкриті дошками. Це було зовсім інше, ніж так звані зруби, де використовувалися, скажімо, від стовбурів частини, робилися зарубки і повторювали начебто раму.
Стовбури там,
Цікаво і те, що поховання багато валикової кераміки мали одну особливість. Вони копали яму до початку, поки не з'явиться жовта глина. Більш того, жовту глину вони розсипали навкруги поховання, і іноді в стратиграфічних розрізах дуже добре видно оцей маленький прошарок жовтої глини навкруги поховання. Отже, виходить, що Городцов, який дуже добре охарактеризував зруби із кістяками, орієнтованими на захід, що вони передують зрубам з керамікою, які орієнтовані на схід. І отже, виявляється, що ми маємо дві з різних групи хронологічних і культурних груп поховань. Всі, хто був присутній у залі, була тиша. Потім зірвалася Ірина Миколаївна Шарафутдінова і каже: ви не знаєте Городцова, ви погано читали його, бо це неправда. В його ранніх похованнях обов'язково був ранньозрубний посуд. Була об'явлена перерва. Проходить якийсь час, я собі гуляв біля бібліотеки, коли до мене підійшла Ірина Миколаївна і каже: вибачте мене, е, Іване, я була не права. Я подивилася, дійсно, у нього в, в зрубах західної орієнтації немає кераміки. Ви були праві. Але це було зроблено, <laughs> вона накричала на мене перед усіма, а вибачення прийшлося тільки мені особисто. Після цього е, я не пам'ятаю, яке було прийнято рішення, е, Аби автор і надалі більш достеменно підійшов до обґрунтування виданої теми. Але я пам'ятаю, що після цього мій путь був, це поїздка до Ленінграду, до Санкт-Петербургу.
Іван Апанасович, а можна у вас уточнити, поки до Ленінграду ми не дійшли, а які е, аналоги ви використали для е, поточнення хронологічної позиції саме оцієї ранньої групи поховань з західної орієнтації? Що ви взяли за аналоги з інших територій? Е,
Я хочу сказати, що на, на цей час, коли я піддав аналізу поховання західною і східною орієнтацією, то виявилося, що це характеристична риса для пам'яток доби бронзи не тільки по Донців'я і по Дніпров'я, але і на Поволжі, і на, скажімо, на заході нашої країни.
Тобто сіверо, е, північно-західна на Чорномор'ї.
Прич... Да, да.
І ви взяли ці пам'ятки як в якості аналогії і е, теж їх згадали в своїй роботі.
Ну, да, вони були разом з іншими прийняті і зроблено аналіз. Більш такий аналіз ґрунтовний було мною зроблено вже пізніше, коли я зрозумів, що без того, щоб дуже ретельно, дуже детально, люди не можуть зрозуміти. Бо дуже багато років небуття пам'яток культури багатоваликової кераміки призвело до того, що існували думки і у Березанської, і у Братченко, і у інших, що ці поховання мають бути зосереджені десь у ґрунтових могильниках.
Угу.
І що тому вони дуже рідкі, і тому їх нема.
Ага.
І тому це було як грім з ясного неба, коли виявилося, що ці поховання поруч з нами, що це достеменно добре відомі зруби або рами на захід з кістяками видовженими, випростаними на спині і з руками однією витягнутою вздовж тулуба, а іншою зігнутою у лікті.
А можна ще у вас е, дізнатися стосовно поховань в кам'яних скринях? Чи ви знайшли в тому сімдесят четвертому році е, певний е, зв'язок? Е, чи е, це було пізніше?
Ні, вже було кам'яні скрині були відомі у Надпоріжжі, і навіть в сімдесят першому році була опублікована праця Братченко, де він публікував скриню з Кривого Рогу, де був матеріал культури багатопрошкової кераміки. Але, на мою думку, це не зовсім раннє поховання,
А він її як окреслив? Це е, яку він дав е, характеристику?
що відноситься до пам'яток багатоваликової кераміки.
А.
Тоді ще про культуру навіть не йшлося, мови не було.
Угу.
Бо він, як і попередниця його, Софія Станіславовна, думав про існування ґрунтових могильників цієї культури.
Угу. Ну добре, дякую.